Не викидай, говорили вони, і цим запульнули в батька тигра. Тільки от проблема в тому, що цей геймпад наскільки побитий життям, наскільки це можливо, прямо як я. А, роз'ємний корпус, ну він ще більш-менш якось тримається завдяки гвинтам. Наступна проблема — це роздовбаний е, роз'єм зарядки. Ну і мікро ю ес бі, а чим його заряджати в дві тисячі двадцять п'ятому році? А також проблема всіх DualShockів, DualSense і навіть Xbox Pro контролера, дрифтячі стіки. А, і ті-, не тільки їх. One moment. Джойконів першого покоління, ну в моєму випадку це друге, але тут свої інші проблеми. Так от, ви можете виправити цю проблему, просто замінивши сосочки, і буде вам щастя. Датчиків наплодили чотири основних типу на даний момент. Ну, в нашому випадку він буде замінений на Т Р М, що по завірам, е, багатьох людей набагато краще, ніж датчики Холу, швидше і менше жруть та й мають більший ресурс. Але, так сказати, в нас буде цікавий прикол. У мене є на приметі одна людинка, е, яку я хочу перевірити. І я відправлю їй оце чудо, щоб вона зробила йому, так сказати, цю операцію. І найцікавіше, що ж він, а, зробить і скільки за це візьме. Ну, якось отак. Зараз ми йому збираємо посилку. Візьмемо таку нещадну коробку від Нової пошти. Знаємо ми, як Нова пошта це все діло доставляє, тому він буде упакований в отаку от штуку, щоб йому, ну, вже точно піздець не прийшов. І готово. А що ви думаєте, чи варто робити перевірки майстрам, які роблять всяку цифрову техніку?